І російська армія обстріляла Сумщину вночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти били по Юнаківській громаді з міномету. Зафіксовано п'ять вибухів. Напередодні ворог п'ять разів обстрілював прикордонні території та населені пункти Сумщини. Лунало тридцять п'ять вибухів. Під ворожим вогнем були Юнаківська, Краснопільська, Великописарівська та Зноб-Новгородська громади.
Долучаємо до ефіру Андрія Демченко, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія.
Про Сум... Доброго ранку і вам. Про Сумщину, що не згадали. П'ять разів поспіль обстрілювали прикордонні райони, населені пункти. Власне, а наскільки вони, ну, ворог, росіяни обстрілюють покордоння, в, можливо, в інших місцинах? Вам слово.
Ну, власне, ворог щоденно обстрілює е, три області е, на кордоні е, з країною-агресором. Це і в межах Чернігівської, і в межах Сумської, і в межах Харківської. За останній час ми бачимо, можливо, навіть дещо меншу кількість обстрілів, ніж це було раніше, але фактично ці обстріли не припиняються, і ворог застосовує різноманітне озброєння для того, щоб наносити удари. До прикладу, якщо порівняти весняні місяці, то щомісяця кількість обстрілів коливалася десь на рівні понад три тисячі обстрілів кожного місяця весною, а зараз з початку цього місяця зафіксовано близько тисячі обстрілів. Ну, але знову ж таки, більшість атак росіян під час того, коли вони обстрілюють українську територію, приходяться по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, бо нищиться і інфраструктура, нищиться, знищуються будинки мирних людей. Ну і, на жаль, є і загибель, а також і травмування людей від таких дій ворога.
Державна прикордонна служба щоденно затримує порушників кордону і не тільки поодиноких, цілі групи. Минулого тижня ми бачили, що ви зупинили вантажівку, в якій була сорок одна людина всередині. Наскільки зараз часто взагалі ви фіксуєте спроби перетину кордону саме такими великими групами?
Ну, на щастя, таких великих груп їх немає, ну, скажімо так, в великій кількості, але за останній період певна зухвалість дій таких злочинних груп, які обіцяють людям сприяння в незаконному перетині кордону, показує, що все ж таки вони також намагаються великими групами доставляти людей до кордону і в подальшому намагатися знову ж таки певними великими групами переправити їх через лінію кордону. Бо, як правило, щоденно, як ви зазначили, ми затримуємо порушників кордону, вони можуть йти як поодиноко, так і невеличкими групами, але за останній час кількість виявлених або зафіксованих великих груп дещо збільшилася. Проте ми продовжуємо в подальшому проводити дії з затриманими для того, щоб встановити і організаторів, і пособників, і вийти на ці схеми для того, щоб припинити їхні дії.
Так, а скільки таких груп вам вдалося викрити від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, за час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами викрито щонайменше чотириста вісімдесят таких злочинних груп, які обіцяли людям сприяння, спеціалізувалися на тому, що доправляли людей до кордону для того, щоб в подальшому допомогти їм незаконно перетнути кордон. І, власне, це велика кількість людей, які входили до цих злочинних груп, бо це, власне, і організатори, це також і посібники, які супроводжують людей до кордону. І зазначу, що за такі дії, як і організаторам, так і пособникам передбачена кримінальна відповідальність відповідно до триста тридцять другої статті Кримінального кодексу України за незаконне переправлення людей через кордон.
А щодо ситуації е, з незаконним перетином кордону, от як прикордонники посилюють, можливо, нагляд за місцевістю біля тієї ж річки Тиса, щоб не допустити цей саме незаконний перетин, адже проблема вона була актуальною як ну, вже понад два роки тому, так і сьогодні.
Ну, це, можливо, у суспільства просто більше прикута увага до напрямку річки Тиса, де проходить кордон, бо, можливо, ну, так, не, нестандартно, якщо порівнювати просто з сухопутною ділянкою кордону, але все ж таки більшість спроб ми фіксуємо не, не лише на напрямку річки Тиса, де проходить лінія кордону, а й на інших ділянках, в тому числі і на напрямку важкодоступних гірських місцевостей. Для того, щоб упереджувати такі спроби, то, власне, ми посилюємо не лише наші, нашу лінію державного кордону, збільшуючи кількість прикордонних нарядів. Це також і групи, які працюють в прикордонні, і, звісно, що збільшується кількість технічних засобів контролю за місцевістю, в тому числі і фотопастки, це в тому числі і камери відеоспостереження, а також це і використання безпілотних літальних апаратів, які, за допомогою яких ми намагаємося викрити спроби ще під підготовки або формування груп, які намагаються дістатися в подальшому до лінії кордону.
Пане Андрію, росіяни поширювали ІПСО про замінування Тиси. Чи взагалі вам часто доводиться протидіяти інформаційним атакам російським?
Ну, досить часто поширюється неправдива інформація, в тому числі і ворогом, коли неодноразово ми спростовували інформацію про замінування західної ділянки кордону.
бо це не відповідає дійсності взагалі. Це досить часто також вкидується інформація щодо перетину кордону і обмежень, які діють на кордоні. Зазначу, що фактично, ну, по кілька разів на місяць такі, такі, такі інформації з'являються в інформаційному просторі, і нам доводиться на них реагувати для того, щоб доводити до людей правдиву, об'єктивну інформацію, а не велися вони на ворожі вкиди.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами в ефірі.